Ура, канікули! Останній день навчання видався сонячним, яскравим і вже по-літньому теплим. Аж не вірилося, що позаду цілий рік, такий цікавий, непростий, сповнений різноманітних емоцій та почуттів. І ще того, що Світлана Романівна назвала дорослішанням. Я так тішу, що за цей рік ви не лише порозумнішали, а й подорослішали. Ви навчилися не тільки добре вчитися, та й краще розуміти одне одного. І самих себе дружити, радіти разом, вирішувати конфлікт, дивлюся на вас. І вкотре розумію, що таке кон... Вкотре розумію, що таке щастя. І хоч ми розлучимося на все літо, певне, воно для вас стане щасливою порою розваг і веселощів. А ще бажаю вам нових друзів і пригод. Діти весело засувалися, засовувалися в передчутті пригод. А що ж таке щастя? Замислено перепитала Єва. Ну, зараз я мала на увазі конкретне щастя для себе спостерігати, як ви зростаєте, кращаєте, і знати, що я також доклала до цього зусиль. А загалом, якщо насолода – це мить, радість – це день, то щастя – це таке відчуття, яке може бути з нами довго. От розкажіть, коли ви доволі недовго почувалися щасливими? Соня зараз гукнула: минулого літа, бо нам подарували велосипеди, і кожному свій. Ми ціле літо були щасливі. Я щасливий завжди, коли батьки повертаються з відрядження, навіть коли вони тільки збираються повертатися, всміхнувся Тимко. Коли ми взимку їдемо в гори, аж примружився Андрійко. Там така краса, а ще лижі. Я прямо вже зараз туди хочу. Тільки подумав про них, я вже відчуваю щастя. А я останній місяць, повідомив Вадим. Я привів молодшого брата на айкідо, і ми зараз майже не сваримося. І в мене реально на секції добре виходить. Тренер каже, поїду на змагання. А я щасливий, що нещодавно був на змаганнях, поділився Бодя, з шахів і переміг навіть старшокласника. Ну, я, а я буду щасливий, коли Ілон Маск дасть мені, мені відповідь на мого листа, засміявся Валерка. Якщо, звісно, відповідь буде гарна. Євген чомусь промовчав, хоча, здавалося, міг би розповісти чимало про те, як йому пощастило в житті, але він тільки насупно колупав стілець. Останнім висловився Даня, намагаючись не позирати на Маринку, і він заявив: а я весь час щасливий, тільки не кажи, не скажу чому, бо це таємниця. Маринка трохи зашарілася. Схоже, вона зрозуміла натяк. І, здається, їй було приємно бути таємницею, яка комусь приносить щастя. Кінець.